Не плач, коли в душі буває больно, не плач, коли тепла нема, не плач, бо Дух Святий на волю покликав і звільнив тебе від зла. Не плач, хоч навіть дуже гірко, коли в твоєму серці зрив. Христос до тебе промовляє ніжно, я ж бо тебе до смерті полюбив. Я бачу, як навколо бурі виють, тебе неначе хочуть віднести. Не плач, дитя, бо я йду з тобою, веду за руку, поруч йду завжди, бо й життя своє віддав за тебе, коли тебе й на світі не було, в життя своє приніс дарунок неба, щоби у ньому не шуміло зло. Не плач, твої страждання й болі я взяв на себе й хрест поніс туди, де твою душу визволив з неволі і направляв до світлої мети. Тебе люблю й життя даю з достатком, не плач, радій і сій зерно добра, забудь журбу, образи і набатом спіши віддать любов'ю всі за зло. І хоч сльоза тобі туманить очі, вирує буря й несе грозу, ти пам'ятай мої слова пророчі, я сам зітру з очей твоїх сльозу.